За граблі лопати взялися і в Черкасах. Попри холоднечу минулими вихідними навести лад довкола свого будинку вийшли мешканці багатоповерхівки, що по Гоголя 391.
Таміла Прокофіївна у цьому будинку живе років із 40. Щовесни, каже, виходить на толоку.
Багато, оце все роботи. Я купила траву, воно ще засію, де проплешини траву засію. Оце дерево позрізаємо, багато. Ми з сином тут собі порядкуємо.
На суботник мешканців будинку вийшло небагато, говорить організаторка Людмила Бобенко. Та ті, хто прийшли, не ледачкують, бо роблять, переконує, для себе.
Хочется, чтобы был порядок. И интересно тогда как-то в свой двор зайти и посмотреть, какой цветок растет, какое дерево растет. И детки у нас меньше и ломают, и смотрят за этим.
Подвір'я, розповідають мешканці будинку, хотіли зробити ще затишнішим. Зокрема, частину квітника обгородити, аби перехожі не скорочували тут свій шлях. По допомогу звернулись до депутата свого округу Оксани Мелікової, аби вона підсобила з парканом.
Дуже добре, що є такі люди, які не байдужі до свого помешкання, до своєї прибудинкової території. Нам спонсор «Темп» дав ці заборчики. Дворник, ЖЕКи, СУБи прибирають, але цього замало. Люди мають самі опікуватися своєю прибудинковою територією.
Суботня толока, говорять тамтешні активісти, не остання, бо попереду ще є робота. І дерева побілити, і паркан новенький пофарбувати. Ірина Гуловка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.